Друзяшечки, радий вітати вас в цьому відео. Мене звати Жекосік, я графічний дизайнер, і перед тим, як ми почнемо розбиратися з темою даного відео, хотілося би трошечки детальніше з вами познайомитись. І так, за плечима я вже маю понад 2 років практики роботи з клієнтами та навчаю навіть учнів, але навчаю не 2 роки. Отож, за цей період я встиг навчити понад 120 плюс людей. 120 людей пройшло моє креативне графічне навчання під назвою Дізмораль, і я дуже-дуже-дуже сильно цим пишаюся. Окрім цього, я ще й працюю з клієнтами. За 2 плюс роки я вже встиг віддати понад 1500 замовлень і провзаємодіяти з 500 плюс клієнтами, що вважаю доволі таки, ну, неплохо, непогано, да? Напевно, ви мені не відповісте, але да. Далі, з клієнтів. Я вже встиг, знаєте, за 2 роки попрацювати з такими рівнями клієнтів, що, ну, раніше навіть і мріяти не міг про це. З клієнтів це Монобанк, Леви на джипі, 01К і багато інших. Якщо ви розбираєтеся в ніші digital ринка, це Філатов, Аміран і так далі. Не буду перечисляти прям всіх клієнтів, хочете вірте, хочете ні, але їх було багато. Вставляти всіх не буду. Этот вот, довіряйте мені, блін, а ми, я думаю, вже можемо переходити до теми нашого відео. А саме, як дизайнеру навчитись працювати в різних стилях. Друзяшечки, у вас зараз на екрані фотошопу є така чудова фраза, яка повинна супроводжуватись у вашому дизайнерському житті ледве не увесь час. І саме ця фраза «різні шрифти не дорівнює різні стилі». Що мається на увазі? Більшість з вас, напевно, подумає, що я зараз несу якийсь бред, тому що вау, як это? Один і той самий шрифт і, типа, різні стилі, це ж нереально. Але, друзі, сам факт, насправді експерт, насправді якісний, сильний, такий жорсткий дизайнер, він розуміє, що шрифт то лише шрифт, а стиль, він відрізняється конкретно реалізацією. Саме про це ми будемо сьогодні спілкуватися в нашому уроці, і не тільки спілкуватися, а й наглядно розглянемо різні реалізації. І увага, ці різні реалізації будуть з одним шрифтом і навіть з одним типом текстур, для того, щоб ви розуміли, що офігеть, не в них справа. Отож, давайте ще трошечки поспілкуємося і будемо переходити загалом до наших прикладів. Про що спілкуватися будемо, друзяхи? Ви повинні знати для себе от такий сам факт дизайну, що в дизайні основою є не елементи, основою є не шрифти, знову ж таки, да? Основою є ідея. І конкретно ідея, вона основна в нашій з вами справі. Від якоїсь ідеї буде залежати так само і реалізація. І от якраз ось ці от два слова «ідея» та реалізація Є найважливішими та найосновнішими в нашій справі. І реалізовувати це можна абсолютно по-різному. Ви навіть собі уявити не можете, наскільки можна по-різному реалізувати один і той самий, грубо кажучи, шрифт, да, в нашій композиції. І саме сьогодні ми будемо розбиратися. Давайте будемо переходити до наших прикладів. І якраз вони вже тут в нас підготовлені. Три приклади. Будемо йти поетапно. Це можна вже видалити. Отака от фразочка. Запам'ятали її вообще на все своє життя. Видаляємо її і переходимо до наших стилів. Дивіться, у нас сьогодні буде три постера форматом 1080 на 1080. І всі ці три постера, вони абсолютно по-різному реалізовані. Різна ідея, різна якась, знаєте, от, знову ж таки, реалізація, але однакові шрифти, однакові текстури, однакове, ви поняли. І дивіться, що в нас на нашій першій роботі чітко видно, що стилістика є така гранжова, да, така от прям масивна, вона сприяє дуже багато інформації, дуже багато елементів, і за рахунок цього вже вибудовується якесь розуміння цієї стилістики. Супер! І от бачимо, да, шрифтець Arial Black. Це для того, щоб ви потім в подальших роботах так само змогли запевнитися, що я використовував один і той самий шрифт. Що ми тут будемо розбирати конкретно в цій роботі? Я хочу вам показати наглядно по слоям, по шарам, як це все виглядає, для того, щоб ви розуміли, як воно реалізовувалося. Давайте почнемо. У нас іде ось така от фоточка. Бачите, да? У нас в основі в кожній роботі буде йти один матеріал, одна фотографія, і це вона. Ось така от у нас іде фотографія, я її вже вирізав, от така от була фоточка. Вона вже підготовлена до роботи, отак от я її поставив і почав реалізовувати. З чого я почав? Почав з того, що наніс текст. Наш текст, от позаду Spidey. Вау, да? Наш тексточок. Загалом наш текст виглядає так: Spidey from kid to hero. Він буде усюди простежуватися. Знову ж таки, це для того, щоб ви бачили, що усе однакове. І матеріал, і шрифти, і текстури, і навіть текст. Текст взагалі не змінювався. І все це однаково, але абсолютно буде по-різному реалізовано. Я так вже затравочку вам таку закидую, вам вже, напевно, хочеться подивитися, да? Давайте поетапно рухатися. Дивіться, у нас тут йшов ось такий от тексточок, супер. Потім у нас іде задній фон. Задній фон, він створений з ось таких ось приколів. Що це взагалі таке? Це в нас іде, дивіться, ось така от текстурка. Да? Якщо прибрати ось це, от я викрутив в рівнях та інверсію зробив, викрутив ось такий от фончик. Його ледве помітно, але він додає пістриночки. Супер. І в нас є місто. Місто складається з двох елементів, грубо кажучи. Да? От така от, зараз покажу, от така от, грубо кажучи, штучка. Да? Це як PNG-шечка. І ось таке от місто, яке я видозмінив, вирізав небо і додав фільтри в галереї Фільтрів. Єсть. І в нас є ось такий от фон. Класно, все це давайте поєднаємо. Ось так от поєднали. І бачите, у нас іде ось така от композиція. Вирішив ще обіграти шрифти, точніше верхній текст, для того, щоб краще сприймалася інфа. Просто отак от винесли літеру Е, супер good. І найосновніший аспект в реалізації цього постера, да, це текст на лінзах. Вот такий от. Є моментик. І зверніть увагу, це знову ж таки про деталі. Вот. Зверніть увагу, да, ідуть ось такі от лінії від наших лінз, вони теж тут профігачені для того, щоб була більше занурення в саму композицію, щоб люди вірили, що це в нього знаходиться в його ось цих от лінзах. Класно. І все. Після цього ми додаємо наші офігітельні текстурки, і виходить ось такий от двіж. За рахунок текстур та ще за рахунок ось цієї мапи градієнтів. Є моментик. І дивіться, в цьому стилі, знову ж таки, як я на початку сказав, простежується використання елементів, використання шрифтів, да всього чого завгодно. Використання всього чого завгодно в цій роботі простежується максималістичне таке, да? Там, де прямо йде накидування, дуже великі об'єкти, іде дуже великий шрифт, і все це поєднується в щось одне та створює для вас, для мене, для всіх інших глядачів, створює розуміння цієї стилістики. За рахунок чого? Знову ж таки, тільки що обговорили. Але все це, що ми зараз використали, ми так само можемо використати просто в іншій стилістиці. Давайте подивимося. У нас є другий наш приклад, і конкретно в ньому ви зараз зрозумієте, що я таке кажу. Бац! І от що ми бачимо. Абсолютно, абсолютно іншу роботу, абсолютно іншу стилістику. Проте матеріал такий самий, шрифти такі самі. Давайте я вам буду показувати знову ж таки по шарам, як це все відбувалося. Але перед цим покажу вам, щоб ви чітко розуміли, що це той самий шрифт, щоб ви мені вірили, щоб дядя Женя не був брехуном у ваших очах. Давайте, як це зробити? От сюди ми заходимо. Вот, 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 вот. Вот цей шрифт. Arial Black. Пам'ятаємо, да? Такий самий шрифт я використовував в попередній роботі. Проте, єдине, що я тут видозмінив, це, бачите, зробив ось такі от потертості на нашому шрифті. Все, офігеть, але шрифт той самий, зрозумійте для себе цей момент. Давайте вообще так от прибираємо, ми це не юзаємо і ми можемо з цим не працювати. Що в нас тут в нашій композиції загалом є? Дивіться, в нас є фон, в нас є двіж. В цьому двіжі у нас є ось такий от моментик. Чітко, чітко розумію для себе, що це абсолютно інша стилістика, тому що тут, ну, давайте будемо порівнювати, да, конкретно в етапі порівняння все зрозуміло. І така ж сама навіть фотка, розумієте, така ж сама фотка, такий ж самий шрифт, проте Реалізація та стилістика абсолютно відрізняються. І це вам повинно казати про те, що не треба підв'язуватись під шрифти, не треба зробити, ну, знаєте, не треба робити собі якісь ось такі от, як не відмазки, проте, коротше, не прикривайтеся шрифтами. Шрифтами прикриватися це таке, якщо ви хочете виходити на рівень дизайну повище, якщо ви хочете ставати топом на ринку, то ви повинні для себе знати, розуміти, зафіксувати те, що ми проходили на початку цього року, що різні, точніше, однакові шрифти, це, ну, не означає, що однакова стилістика. Вообще нет. Ви шрифти, один і той самий шрифт можете обіграти абсолютно по-різному. Так само один і той самий матеріал так само можете обіграти теж по-різному, і це якраз ми тут простежуємо. Дивіться, в стилістиці так само впливає дуже сильно ідея. Ідея реалізації. Отут от яка в мене ідея йде. Ідея така: показати крупним планом нашого героя, да, і показати на задньому фоні місто, для того, щоб цей герой казався дуже великим, дуже сильним і таким, типу, ого, я вас зараз всіх врятую. Якщо ви це теж простежували, то лайк. Вот, на другій нашій роботі чітко видно, давайте текстурки повернемо, на другій нашій роботі чітко видно таке от задача в реалізації мінімалістична, да, коли це по мінімуму йде якихось там дрібних елементів, по мінімуму йде навіть великих елементів, але по максимуму йде сенси, сенси йдуть для вашої взаємодії з аудиторією. Так само не акцентуйтеся на тому, що це пост, так само можна реалізовувати і в вашу упаковку, і в банери, і в постери, у все, що завгодно. Вот, повертаємося до нашої реалізації. Сподіваюсь, що я зможу поклацати, знайти, що у нас тут вообще було. Да, можу? Єсть, можу. Вот, заходимо в наші всі смарт-об'єкти, і тут ми зараз зможемо простежити, що я вообще робив з ось цією от двіжухою. Дивіться, у нас є ось такий от тип. Не зможу, тому що я растеризував цей слой. Проте я вам чітко можу просто повторити, показати, що я тут робив. Дивіться, у нас, бачите, от, бачите ось такий от моментик. Це я вже растеризував слой, не можу його ніяк вам показати, проте можу пояснити. Лінзи вирізані і туди вставлений комікс. Все дуже просто. Вставили якісь обривочки з комікса, от тут у нас дядя Бен, тьотя Мей, сам Пітер, класно. І знову ж таки, це ідея в плані нашої теми. По-різному реалізовуйте. В нашому випадку в нас іде текст Spidey from Kid to Hero. І одразу ж можемо за це чіплятися і абсолютно по-різному реалізовувати ось всі ці моменти. В першому пості ми показали, наскільки він герой, да, який він великий, величний такий павук. Тут ми показуємо, яке в нього минуле, показуємо, що в нього тут на лінзах, показуємо, ну, підв'язуємо нашого глядача під тему. І це прямо офігенно працює. Додали ще сюди мапу градієнтів, додали текстурки, і після цього закриваємо цей смарт-об'єкт. Давайте не будемо зберігати нічого, закриваємо. Вот. І в нас іде ось такий от двіж. Бачите, да?
Фільтри давайте повернемо. Ось такий от у нас іде двіж. Після цього я наклав ще текстурки, по суті, готово. Ось така от робота. І я вам скажу так, що можна було залишати навіть і отак от, зараз без фільтрів, да? Навіть отак от можна було б залишати, і теж виглядало би доволі таки непогано. Але вирішив трошечки видозмінити ось цю от всю двіжуху, щоб було приємніше. Це конкретно вже смаковщина, не будемо на цьому заостряти вашу увагу. І давайте одразу же переходити до третьої нашої реалізації. Але в одному шрифті з одним матеріалом, проте опача. Бачите, віддалимо для того, щоб ви могли простежити, наскільки різні йдуть реалізації, наскільки різна йде взаємодія з контентом і з аудиторією. Тут в кожній стилістиці хтось сам для себе зможе знайти щось прям найкраще, те, що йому більше всього заходить, і це і є сенс. Коли ви вмієте по-різному взаємодіяти з аудиторією, вау! Це ваш козир. Тому що, дивіться, аудиторія, вона не завжди сприймає те, що ви сприймаєте. Інколи треба до аудиторії підходити, ну, зовсім в нестандартному плані. І якраз подивіться, наскільки тут все різне, наскільки тут все йде нестандартне. Давайте будемо розбирати детальніше, як створювалася ось ця от третя робота, і після цього будемо розмовляти теж. Дивіться. Прибираємо все і починаємо з фона. Фон дуже простий, просто отак от обрізані моментики. Думаю, тут все зрозуміло. Після цього в нас іде ось такий от моментик. Давайте для того, щоб ви чітко розуміли, що тут відбувається, я ось так от поверну ось цю двіжуху. Так от десь у нас було по розмірам, да? Вот так. Це можна прибрати і от цю фотку зробити звичайно. Бачите, да? Це була звичайна наша фотографія, яку я використовував і тут, і отут. Тут просто я використав тільки одну голову, тут я збільшив кадр, а отут конкретно вирішив повністю з повною цією картиною попрацювати. Як все це відбувалося? Все дуже просто, дивіться. Повертаємо і можна отак от прибрати, для того, щоб ви бачили прям поетапне створювання. Раз, потім два моменти, три моменти. Коротше, колажирування. Я думаю, що ви знайомі з таким стилем виконання. Раз, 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 два, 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 три, чотири, п'ять. Вот так, вот так, вот так, вот так і вот так. Накинули, зробили з цього колаж і, давайте це приберемо, і під кінець додали текст. Оце можна, напевно, прибрати. Вот, я зробив з цього смарт-об'єкт, просто от з цієї першого цього файлу зробив смарт-об'єкт і додав просто сюди зернистості для того, щоб більше. Ну, коротше, мені так подобається. Вот, після цього вообще нічого складного далі не відбувалося, тому що після цього я просто додаю текст, ось такий от текст, і текстури. Все, наша робота закінчена. На кожну з цих робіт я витратив приблизно по хвилин 20 в середньому. Десь 30, десь 15, і бачите, наскільки по-різному все це зроблено. Давайте отут от по шрифтам так само, щоб у вас було розуміння, що це той самий шрифт. Я сподіваюся, я хоч... Ні, я ніде не залишав, але дивіться, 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 дивіться. Зараз я покажу. Знову ж таки, Не знаю, нащо я вам отак от прям показую, що це однакові шрифти. Просто я хочу, щоб ви повірили. От бачите, да? Це один і той самий шрифт. Просто я знову ж таки додав ось такої подертості на ці шрифти. Я хочу, щоб ви для себе зафіксували, що не треба підв'язуватись під шрифти, не треба підв'язуватися під якісь текстури. Ви, як дизайнер, повинні розуміти, що не в них справа, не в них. Насправді справа в вашій ідеї і в тому, як ви до неї підійдете, як ви її розкриєте, як ви її зрозумієте, як ви дасте зрозуміти її своєму глядачу, якійсь там аудиторії, клієнта або якогось бренда і так далі. Головне — це взаємодія з матеріалами, не які матеріали. Да? Ви, як справжній дизайнер, повинні для себе розуміти, що ми повинні вміти працювати з будь-яким матеріалом і вміти реалізовувати абсолютно по-різному один і той самий матеріал. Якраз в цьому уроці я дав вам нагоду зрозуміти, що це робиться абсолютно нескладно, тому що, знову ж таки, давайте приблизимо от так, от, щоб у вас було розуміння. Подивіться на них і знайдіть, будь ласка, для себе от ось цю от одну якусь спільну точечку, в якій можна зачепитися в кожній роботі. Бачите цю спільну точечку? Да їх нема. Єдине, що тут є спільного, знову ж таки, те, що я для вас і проговорював на початку, це текстури, вони взагалі незмінні. Потім шрифти, вони взагалі незмінні. І так само матеріал, він незмінний. Я його обігрував по-різному, але сам матеріал, він залишається таким, який я обрав на самому початку. Знову ж таки, вам кидає клієнт якийсь матеріал, знайте просто для себе, що ви аж от настільки по-різному можете підійти до його реалізації. Головне не сидіти та не казати самому собі: да блін, я використовую одні й ті самі шрифти усюди і так далі. Є така проблемка, до речі, коли дизайнерам кажуть, от по-любому у когось з вас було таке, використовуєте один і той самий шрифт, і вам кажуть просто: слухай, я твої роботи вже знаю здалеку, тому що тупо ти, от, я знаю, які ти шрифти використовуєш, і ти от усюди їх пихаєш, я чітко розумію, що це твоя робота. Крутяк, точніше, не дуже. Ви повинні знати для себе, що шрифт не є определенням, да, не є визначенням стилістики. Ваш шрифт — це усього лише шрифт, зрозумійте цей момент, і тут більше урок про те, щоб ви зрозуміли, що сама ось ця от ідея, сама ось це от направлення вашої стилістики, воно залежить чітко від вашого позиціювання. Якщо ви будете постійно себе змішувати з чимось незрозумілим, казати, да, я фіговий дизайнер, я, блін, все однаково роблю, у мене однакові шрифти і так далі, то нічого у вас не вийде, тому що, подивіться, однакові шрифти, однаковий, блін, этот, матеріальчик, але реалізація абсолютно різна. Качайте свою голову та зрозумійте для себе, що ваша стилістика залежить тільки від вашого підходу, не від матеріалів, Не від шрифтів і не від текстур, тільки від вашого підходу. Що у вас є в голові, от це і є визначенням вдалого або невдалого. Ну, в плані реалізації. Да? Якщо у вас голова не прокачана, то, скоріш за все, ви і будете все однаково робити. Якщо ви прокачуєте свою голову, якщо ви там робите якісь креативні качалочки, якщо ви якось надивляєтесь якимось, знаєте, ну, приколами в цьому житті і розвиваєте свою особистість, то я вас запевняю, просто дайте собі можливість ось так от попрацювати з одним матеріалом та одним шрифтом і спробувати реалізувати це по-різному. Не треба робити hard level, там декілька робіт і порівнювати їх, да? Зробіть усього лише дві. Один постер, але дві різні реалізації. Один шрифт, але дві різні реалізації стилістики. Зрозумійте для себе, що це абсолютно не важко і що це робиться, ну, лише за рахунок вашої голови. Матеріали вообще тут ні до чого. Отож, підходячи вже до завершення цього уроку, я хочу сказати загалом, що так як ти до сих пір дивишся, так як ти до сих пір мене слухаєш, я був впевнений, тільки що був, але наразі я точно знаю, що тобі було корисно якось, знаєш, розібратися з темою цього відео. Я впевнений, що ти для себе прям... Чого ти, якщо ви точно знайшли для себе прям дуже багато корисного в цьому відео, і у мене є конкретно домашнє завдання для вас. Хочу, щоб кожен з вас взяв реально якусь фотографію, знайдіть в інтернеті якусь фотку, якщо ви любите там якісь фотографії, якщо візьміть фотик, якщо ви любите там танцювати, візьміть якусь, ну, балерину і спробуйте реалізувати ось цей от матеріал абсолютно в різних стилістиках, відштовхуючись не від шрифтів, а від цього, від вашого бачення, від вашого розуміння. Відштовхуйтесь від вашої голови. Ніколи не відштовхуйтеся від матеріалів, тому що ви встанете в ступор і зрозумієте, що, блін, у мене все однаково, піпець, значить, мені треба робити плюс-мінус, як я до цього робив або робила. Ні, ви можете робити абсолютно по-різному, і цей урок для вас повинен стати уроком, що так можна і треба робити. Тому, друзяшечки, впевнений, що вам було мега корисно дивитися цей урок, а тож знайте, що ще більше такої двіжухи я розбираю на своєму креативному графічному навчанні під назвою Дізмораль, про яке ви могли чути на самому початку. Більше таких двіжух, якихось креативних реалізацій, нестандартних стилів, як по-різному це все можна обігрувати, ви можете дізнатися на моєму продукті. Дивлюся, блін, зараз на ці пости, ах, які хороші. Вот, на моєму продукті, тому, якщо вам було корисно, знайте, що це лише, ну, маленька, маленька частинка, це 10% від того, що ми проходимо на Дізморалі, тому залишайте заявку, якщо було актуально, я зв'яжуся з вами. Заявочка повинна бути в анкеті, а анкета знаходиться під описом цього відео. Все знайдете, якщо вам треба буде. Тому, я думаю, з вами прощаватися ми не будемо. На зв'язочку і розвиваємось та ідемо до своїх цілей. Дякую.